Молодь – це рушійна сила сучасних перетворень та майбутнє нашого міста. Наразі у Кривому Розі 180 тисяч молодих людей. Лідерська команда – активні, цілеспрямовані, талановиті. Це спортсмени, науковці, громадські діячі, волонтери, фахівці у різних сферах. Понад 80 тисяч молодих криворіжців забезпечують роботу підприємств, 27 тисяч – студенти криворізьких вишів та закладів фахової передвищої освіти. Ще 70 тисяч – це представники учнівської молоді. У суботу їхній день. З Днем молоді поздоровив криворіжців сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Другий рік, уже 12 серпня, ми відмічаємо День молоді. Я щиро вітаю вас з цим днем і вважаю, що молодь у нас найкраща. Місто все робить для того, щоб була перспектива. І я дуже вам вдячний за те, що ви робите, вашу ініціативу. Тут у нас присутні і військовослужбовці, котрі боронять нашу державу, і медичні працівники, котрі працюють у Збройних силах і на багатьох лікарнях, котрі теж зараз виконують великий долг. Всі напрямки молоді у нас, і студенти, і спортсмени, і там, хто займається культурою, і місцевим самоврядуванням, всі ви – це ті, хто дійсно майбутнє.
Попри складні часи, Кривий Ріг продовжує підтримувати талановиту молодь. У місті відновила роботу школа стартапів, де молодь опановує тонкощі інноваційного підприємництва, основи стартап-проєктів, формування бізнес-кейсів. Найкращі студенти, учні та молоді науковці отримують муніципальні стипендії імені Гутовського, Поля, Бизова та Гурова. Сьогодні міські відзнаки, подяки від Дніпропетровської обласної військової адміністрації та сертифікати на виплату стипендії для молодих науковців імені Володимира Бизова отримали 40 молодих криворіжців.
Я є викладачем кафедри, я викладаю декілька дисциплін. Це латинська мова, практичний курс англійської мови, практика усного перекладу і так далі. Щодо своїх досягнень, хочу сказати, що я є автором майже 30 одноосібних наукових статей, які було опубліковано у фаховому виданні. Також я є співавтором колективних монографій. Студенти також займаються науковою діяльністю під моїм керівництвом і теж публікуються у фахових виданнях України.
Нагороду за вагомий внесок у реалізацію державної молодіжної політики та активну громадську діяльність отримала Поліна Мирошниченко.
Ми займаємось різними заходами, які могли б бути цікаві молоді, тому що Кривий Ріг повинен бути містом не тільки дорослих людей, не тільки людей, які тут працюють і займаються гірничо-здобувальною діяльністю, а ще й містом, в якому молодь може хотіти Хотіти починати свій шлях і хотіти щось робити, кудись рухатись.
Голова молодіжного виконкому Ілля Лисоконь отримав нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня. Каже, це мотивує його надалі розвиватися та реалізовувати важливі для міста проєкти.
Це, знову ж таки, підтримка мене як молодої людини, це визнання роботи молодіжного виконкому за 5 років, який нині ми відсвяткували 5 років нашої діяльності. Це відзначення моєї професійної діяльності в сфері освіти і молодіжної роботи. Наша молодь найкраща, я завжди казав, і я притримуюся цієї позиції, що не може розвиватись місто, допоки в ньому немає молоді. Лише молодь є рушієм прогресу, який буде розвивати наше місто.
Дар'я Юзькова, Андрій Славний. Цей день.